Oh yeah, це 17:30. Я так розумію, що нас можна назвати навіть парапсихологами, тому що пара психологів будуть <laughs> розмовляти про Скарлетт Йоханссон, у якій, виявляється, багато комплексів, так?
Да, есть много комплексов. Также
До цього про одяг, який дозволяє вам позбутися соцмереж. Що це було?
и я просто хочу, ну, сказать, что на самом деле я готова давать призы тем, кто будет отвечать правильно на мой сложнейший вопрос. И все это совсем вскоре. Пожалуйста, будьте с нами.
Кажуть, що найкраще, коли у людини є комплекси, нафтові комплекси і таке інше. Але ось у Скарлетт Йоханссон немає таких, але є інші. Я так розумію, що з дитинства у неї були якісь проблеми. У 9 років і у 11 років вона вже грала у парі з Шоном Коннері, вона знімалася у багатьох фільмах. І при цьому дійсно, ну начебто, ось вона слава, кіно, Голлівуд! І тут газета The Sun відзначає, що вона, ну дійсно, як якесь поросятко із мультфільмів Діснея.
Зная, что всемирная слава, признание ее красоты настолько любит ее внешность даже за ее недостатки, девушка при этом все равно считает, что самокритика круче всего. Она
А, тобто вона перед дзеркалом: "Ти хочеш мені розказати об этом?" І розмовляє якраз за дзеркалом, ні?
Нет, девушка признается, что она считает, что у нее есть, например, целлюлит. Вот, она говорит, что у нее сутулость и маленький рост, и неправильный прикус, что она постоянно обгрызает ногти, ей не нравится свой голос, потому что он для нее сиплый.
А ще? Та вона просто набиває собі ціну. Вона бажає, щоб хлопець підійшов до неї і сказав: "Та ти ж крихітко, така чарівна, ти така у". Отже, Скарлетт Йоханссон пройшла крізь тернії до зірок і дійсно стала зіркою. Далі у нас українська Вікіпедія, яка взяла і змогла перестрибнути півмільйонний рубіж. О, я це вимовив.
В Украине есть, по крайней мере, 2 миллиона человек, которые по уровню интеллекта и знаний способны редактировать статьи в Википедии.
Багато розумників. І якби якраз ці розумники взялися усі і викладали хоча б по одній, по дві статті у день, ми дійсно могли би бути вже на першому місці. Українці! Давайте, прокидайтеся!
Давайте, come on, come on!
Ми також доєднемося до цього <laughs> якраз руху. Одягайся, Лавіка! Справа в тому, що розробили спеціально для тебе одяг, а саме усілякі там курточки, футболочки, щоб повністю позбутися залежності від соцмереж. Ви одягаєте, і вони з такого матеріалу, який дозволяє повністю перебити усі радіохвилі. Тобто Wi-Fi, мобільний зв'язок і таке інше. Ви кладете свій гаджет, або ж смартфон, або ж планшет у гаманець, або ж у кишеню, і в результаті він не отримує зв'язку. Вважається, що цей стартап буде приносити гроші в майбутньому.
Червона чашка на кону, а також запас кави, а від Лавіки, як завжди, питання.
Как расшифровывается термин капча?
Капча.
Первый вариант – Computer Automatic Public Challenge. Второй вариант – Completely Automatic Public Turning Test to Tell Computers and Humans Apart. Или Completely Automatic Public Test Computers and Humans Apart. На самом деле, вот тут есть одна маленькая такая разница между двумя вариантами, но очень многозначительная.
Слухай, а тут 25-го кадру ніякого не було. Мені здається, це якесь навчання англійської мови. <laughs> Отже, швиденько на m1.tv надсилайте свої відповіді. Якщо ви вчасно це зробите першими і при цьому ще правильно будете відповідати, то усі подарунки від спонсора та від нас вже ваші. Вау! Сьогодні була надзвичайно яскрава програма. <laughs> Як яскрава є Лавіка. Що тобі запам'яталося?
Во-первых, я учила только что разговаривать людей на английском языке, чтобы ты понимал.
Браво!
Мгм. Говорили со звездами про капчу. Вообще, что такое, с кем она дружит, эта капча.
Ну, це капці по-італійськи, напевно.
Захват аудитории, захват текста.
Никаких ассоциаций не вызывает.
Юлія Нічаєва розповідала нам про свою секту, а саме секту красивих та здорових людей.
В первую очередь это нужно верить в себя и работать над собой, не сидеть на месте и просто делать усилия, да, каждый день. И знать какую-то определенную цель для себя, идти к ней, но на самом деле не заморачиваться на ней и наслаждаться процессом, который вы делаете.
І тут повинні пролунати там-тами. Еко-брейншторм від проекту Nescafe 3 в 1 ідея X у самому розпалі. Усі охочі можуть проголосувати за найкращу ідею.
Поездка в Калифорнию и также смартовые подарки уже ждут победителей. Все детали на ideaxnescafe.com.ua.
Завтра о 14:30 ми збираємося у студії М1 і будемо затягувати найкращих цікавих друзів, які будуть розповідати про Вікіпедію, бо наш гість – один з учасників цього світового руху.
2:30 М1 Старт-Ап Шоу. Не пропускайте, будет еще умнее, интереснее и веселее.
Fun-fun, є!